Друзі, сьогодні 10 травня, ми з вами помандруємо по Галицькій землі. Це Галицький район, ми відвідаємо досить цікаві старовинні міста Маріямпіль, Бишів, само собою, Княжий Галич. Приєднуйтеся, і ви побачите неймовірну старовинну красу Прикарпаття.
Валь, ти мусиш подумати сама, бо ти відповідаєш.
Ми прибули у селище Маріямпіль. Це є центральна частина. Ось тут по правій стороні це церква. Церква досить стара, це десь початку, добрий день, початок 18 століття, вона реставрована і знаходиться в дуже гарному стані.
Це ікона, яка заслужила титул переможниці фактично основному через одну подію, бо саме під цією іконою, до цієї ікони молилися воїни вночі перед вирішальною Віденською битвою. Тобто фактично навала турків була зупинена тоді під Віднем. І саме там до цієї ікони молилися воїни коронного гетьмана Яблоновського, який в тому часі був воєводою руським, молилися перед цією битвою. І після того, ну, не тільки, тому що це був похідний образ, тобто Яблоновський з собою возив цей образ в походи, тобто перед всіма битвами воїни молилися до цієї ікони. Отже, правдоподібно, що цю ікону ще в 17 столітті привіз сюди на Галичину Яков Потоцький.
Це копія, так?
Це зараз копія. Привіз Яков Потоцький, і коли що там з того костелу і Яблоновський забрав цей образ і привозив сюди у поход. Ми не будемо брати, звичайно. Так.
А з монастиря нічого не люди історії, що забрали звідти.
Для історії, вже минулого року, якраз перед тим, коли Крим відійшов, тоді постало питання, що з Криму ті святі образи забрати на Україну. Ну, то ж ця ікона в 1730 році була коронована папою римським. Так, коронована була тому, що вона плакала перед тим.
Ось, і був відомо разом з образом. Але в 1946 році, коли поляки вже були так само смородину, її придобрити, вона не буде шкодити.
Що не буде що?
Вона не буде шкодити, так? І тому багато маємо таких чортопіль, часибіси, чортків.
Так.
Це називалося, коли вже Данило Галицький побудував був замок на Замковій горі, він називався Божий Видок. Тут почало обростати містечко, і воно вже він перейменував Мар'ян, Вовчиків Божий Видок.
Мар'янку нині Богородиці.
Мар'яні це теж була цікава історія, тому що він, власне, одного разу, коли це вже було фактично на землі йому Ян Собеський при Лукозі дарував. І тут через Дністер, і кінь не міг видратися на гору, бо досить висока гора.
Розповідь за історію.
Так? І він тоді в такому вже бачив, що вже от татари вже за ним в Дністрі вже майже його злапали, і вже єдине, що йому лишається, це тільки звертатися до Богородиці. Він: Єсус Марія, рятуйте мене. І в тому моменті кінь вискакує на берег, татари побачили, що кінь вискочив, то вже дали собі спокій, зрозуміли, що вони вже його не доженуть, то вже собі повернулися. Так? А він в такий спосіб був врятований. Отже, в честь Ісуса і Марії.
Ми побували ось у храмі, нам прийшов священник, який безпосередньо в цій єпархії розповів дуже цікаво історію храму, історію села. І ось ви бачите, це є божественний сад. Вони заложили ось ця площа. Біля кожного, зараз ми ближче подивимося, є табличка і назва дерева. Тут дуже багато буде різних біблійних дерев. І навіть є неопалимий кущ. Прошу звернути увагу, ось це є райська яблуня. От вона якраз зараз цвіте. Надзвичайно цікаве дерево. Перед вами гранатове дерево. Бачите, це рослини, кущі, дерева з біблійного періоду. Ось тут можна звернути увагу. Кущики висаджені альфою і омегою. Ось перед вами скульптура Мойсея. Ось інформаційна табличка про біблійний сад. Заснований, закладений він 4 квітня 2011 року. Загальна площа саду 1 гектар. Безпосередньо це вхід в Божественний сад. Бачите, нас тут зустрічають святі.
Безпосередньо ось тут прямо перед нами камінь у формі Біблії і скульптура Богоматері. Вдалині по центру це є монастир, заснований у 18 столітті. Зараз тут тимчасово перебуває жіноча колонія, але в ближчі часи його передадуть вірним. Перед вами будівлі монастиря. Ось бачите, він в такому стані досить непривабливому.
А заборонена зона, прохід заборонений. Бачите знак?
А зараз тут знаходиться колонія. Ось ми зараз будемо заходити в Маріямпільського дендрологічного парку. Це колишній засновник, королівський коронний воєвода Яблоновський заснував в кінці 14 століття. Зараз ми побачимо парк. Ми зараз на території вже парку. Він досить такому захаращеному ще стані, але вже можна побачити
Скільки? Крок ні вліво, ні вправо.
його
Підпригати кропива.
старовинний вид. В центрі парку поховання бійців під час Великої Вітчизняної війни. До речі, прошу звернути увагу, наскільки старовинні дерева. Тут дерева є, яким по 500-600 років. Ви зараз можете побачити, наскільки липа старовинна і наскільки вона має товщину стовбура. Скільки років важко уявити навіть. Ще раз можете звернути увагу, наскільки старі дерева. Оскільки замок, маєток Яблоновського був на висоті, звісно. Збереглися ось центральна в'їзна вежа. І по ходу гори, ось тут мур, проглядається мур, який заріс. Досить була неприступна фортеця. Ось в'їзна вежа. Тут можна подивитися товщину і оприділити, якою товщина була мурів. Ось бачите, десь порядком до 2 метрів. Це безпосередня територія. Ось тут колись замок стояв, звісно, зараз це амбулаторія. По центру знаходиться дуб, якому 600 років, під яким у 1920 році відпочивав Симон Петлюра. Тут багато зберігся ще фруктовий сад.
Місце просто надзвичайно благотворне. На таблиці тут, ви бачите, написано: парк закладений в 1690 році і є найстарішим на Прикарпатті. Тут більше інформації про дуб. Ви ось просто подивіться, на висоті 1,3 метра, 6,5 метрів його ширина. Ось яка надзвичайна товщина під цим дубом. Дуже сиділо багато людей. А зараз сидять нащадки Симона Петлюри. Ось наші туристки сьогодні Ліля, Лена, Лена. А це табличка про те, що дійсно такий дуб. І він відноситься до 500 найвизначніших дерев України. Так, ось тут хрущики під дубом, звісно.
У нас тут дохає.
От, надіємося, він зараз полетить. Перед вами план замку і залишки мурів. Тут теж в'їзна основна брама, яка безпосередньо вела із села. Ось зараз можна глянути план. Ми зараз проходимо стіну і трошки подивимося. Ось подивіться, яка стіна. Тут метрів, напевно, вже 3,5. Звісно, тут занедбано, але, по крайній мірі, ми можемо дещо уявити. Ось подивіться, які пивниці. Якщо на вулиці температура десь градусів 25, то ось у цій пивниці відчувається десь температура біля 10 градусів. Тут можна приділити висоту біля 10 метрів. Досить ще в хорошому стані стіна. Як бачимо, вона складається з такої цегли і каменю. Перед вами фрагмент духовного центру, який у вас буде ось тут побудовано. Подивіться, наскільки неймовірно цікаве місце. Звідси відкривається вид на Дністер. Ось там вдалині це селище Єзупіль. Ось тут буде побудовано Маріямпільський Центр духовний. Ось зараз ми підійшли безпосередньо. Висота урвища над Дністром 70 метрів. Історія розповідає про те, коли татари гналися за воєводою, він ось звідти, перебрівши річку Дністер, піднімався на це підвищення. Але кінь не зміг перестрибнути, і він у розпачі крикнув: «Єсус Марія, допоможи!» Мається на увазі Богоматір. І кінь вискочив. Після того на тій частині річки назвали селище Єзупіль, а ось тут Маріямпіль, в честь Богоматері. Ось тут є фундамент перед вами, ось тут буде створений, побудований духовний центр. А ось до нас прийшла коза Дереза, ну вона не сама, ось ягнятко її. А зараз ми подивимося висоту, на якій ми знаходимося. От можете уявити 70 метрів над Дністром. Ось тут дуже багато цікавих таких квіточок, кущиків. Ще один ракурс з цієї висоти. Просто неймовірно красива картинка. Ми спускаємося ось такими сходинами до джерела. Слід сказати, що тут просто пахне наче медом. Зараз багато цвіте трави і запах просто чудовий. Ми підійшли до джерела. До речі, воно досить тендітне, можна сказати. Ось. Але вода надзвичайно цілюща.
Скільки? П'ять нас в машині було, да? Їх четверо, я одна.
Ой, ти балдеж, тут мало там на руках.
І ось ми цією стежиною піднімаємося від джерела, а перед вами красивий чарівний Дністер. Цікава атракція в Маріямполі. Це ось ця будівля, вона реставрована, це колишній палац. Зараз тут знаходиться школа. А ось тут ми бачимо сільська курочка. Ось бачите,
Ой, скільки їх там.
Цеплятка, а вон біжать сюди. Ось, ось. Вони їсти хочуть.
Ти дивись, бо та курка зараз на тебе нападе.
Так. А ось і мама зараз прийде, буде сваритися.
Тікай.
Після Маріямпіля ми зараз плануємо заїхати до села Бишів. Для вас краєвиди Галицького району. Ось бачите, все вже позеленіло. Ми ось тут знайшли таку цікаву гарненьку поляну.
Це і намотаємо.
І зараз у нас буде невеличкий обід. І ми будемо мандрувати ось туди, вдалині село Бишів. Ось так виглядають села Галицького району. Ось вдалині поле. Жовте-жовте. А ось тут і зелене. Кусочок знову жовтого. Це рапс, напевно. Ми зараз знаходимося в селі Бишів. Це дуже старовинне село. Дата заснування 15 століття. Зараз ми підійдемо, ось зараз будується вже в стадії завершальній нова церква. А зараз ми підійдемо до дуже старої церкви дерев'яної. Перед вами дерев'яна церква. Як бачите, своєобразної конструкції. На Прикарпатті таких залишилося дуже мало. І рік побудови постараємося зараз десь знайти. Ну, вже показує, що це не менше 18 століття. Ось перед вами характерний пейзаж. Коровки, і бички, і телички. Ось це є Прикарпаття. Ми під'їхали до початку маршруту до Маріїнського центру. Значить, історію появи цього цікавого місця ми трошки пізніше вам розкажемо. Нарешті ми підійшли до центральної частини, це є капличка. Історію цього духовного і святого місця розкаже нам Ліля. Вона дещо більше за нас всіх знає. Лілечка, ну розкажи свою історію.
Історія цієї каплички сягає своїм корінням 15 століття. Перша згадка про неї про це місце датоване 15 століттям. На місці цієї каплички колись був монастир. Вірніше, було не монастир, а монастирська церква, а поруч монастир. В монастирській церкві йшла служба Божа, було вінчання, і напали татари якраз в той момент на цей монастир і на цю церкву. Дуже жорстока навала була, молоді наречені стяли голову, і на тому місці, де стяли голову, зараз ми підійдемо, подивимося, має рости віночок з барвінку. Це була перша згадка про село Бишів.
Тут відбуваються прощі, служби правляться не так часто.
Місце надзвичайно відчувається духовне, знаходиться серед лісу і дуже гарне повітря тут. Ось є колодязь, де дуже хороша вода, і капличка порівняно недавно збудована.
Ось цей віночок з барвінку, який виріс на місці, на тому місці, на який татари стяли молодій нареченій голову. Трошки він недоглянутий, але його видно.
Ось на цьому місці, де хрест, в 15 столітті був монастир, який спалили татари. І зараз у наш час миряни села рішили відновити святиню.
Воду тут будемо брати.
Біля
Ах, тут гарно.
цієї каплички ось така є дорога. Зараз ми спустимося трошки нижче, і нам Ліля розкаже історію появи Богородиці. Ми зараз підійшли на місце, де було безпосередньо об'явлення Богородиці одному чоловікові, про яку цю історію зараз нам Ліля розкаже. Можна тут глянути, бачите, три смеречки і хрест. Це місце символізує наступну історію.
Ми безпосередньо на місці об'явлення. Це місце якраз зробило село Бишів відомим у нашій області, скажімо так. Жив колись в 60-х роках минулого століття, жив скромний набожний чоловік в селі Бишів. Він був дуже праведний, і ось одного разу він збирав гриби у лісі. Він завжди молився на місці, де був знищений монастир, і потім йшов збирати гриби. І от одного разу він збирав гриби у лісі, безпосередньо на цьому місці з'явилася йому Пресвята Богородиця. Сказала йому, що вона з'явилась для того, щоб попередити людей, щоб так тяжко не ображали Бога, щоб навернулися. Сказала йому, щоб розчистили криницю біля монастиря, біля місця, де був монастир, щоб побудували капличку на місці монастиря, і щоб люди більше передати, щоб більше молилися. Що Богородиця сказала, що цей чоловік буде багато страждати за те, що він розкаже про це, але вона йому допоможе у всіх його стражданнях. Ну, звичайно, то були комуністичні часи, було дуже гоніння, значить, не хотіли, щоб це місце стало відомим. Цей чоловік багато страждав за те, що він розповів про це, але коли розказував, коли його над ним знущалися, він абсолютно не відчував фізичного болю. В такий спосіб Матінка Божа допомогла йому. І ось тепер на це місце приходять люди молитися, просити Богородицю про зцілення і про різні свої блага.
Зараз ми з вами наберемо святої води. Ось тут є криниця.
Водичка така досить не зовсім прозора, але така є властивість. Ось така є традиція. Прийшовся на духовне місце, треба відключитися, лягти на святу землю і глибоко в душі помолитися про свої болі, проблеми, і вони залишать тебе.
І на другий день я собі думала, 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 і я собі нагадала, що я тільки там могла вервичку висвятити.
Ми під'їхали до поля з рапсом. Ось подивіться, яка красота.
На бачення було, вона так
Жовті поля і голубе небо. Ось так виглядає наша Україна.
він чув, що я співаю, тоді він попросив.